У дві тисячі четвертому році він на дебати пішов. І з Віктором Ющенком це вже, мені здається, дуже мемна така історія, тому що зараз у Ютубі особливо дуже часто прокручують, згадують це відео.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Віктор Федорович, я ще раз хочу підкреслити, оці руки нічого не крали.
І я його теж інколи передивляюся, і мені видається, що попри всю свою незграбність, Віктор Янукович виглядав там доволі впевнено, тому що Віктор Андрійович, який читав там все із листочка, дуже сильно контрастував із Віктором Федоровичем, який дуже вільно і, мені здається, навіть трошечки розслаблено якось йому опонував. Які у вас от враження від цих дебатів?
Янукович виглядав ем, сильним, тупим, е, е, незибливим, як скеля. А Віктор Андрійович виглядав е, розумним, е, нудним е, і мямлі. Я вважаю, що ці дебати були абсолютно катастрофічними, е, бо е, ну, там не було е, іскри, там не було натхнення, там не було, е, ну, скажімо так, е, лише е, серйозні маніяки, такі як ви, е, в змозі це передивлятись. Бо, е, ну, скажімо так, в книжку «Видатні промови політиків двадцятого сторіччя» туди жодна цитата не може потрапити.